Всім привіт, друзі! Як тільки вийшов ролик <laughs> мій про тонування і про діоди, тут мені знайомий привозить автомобіль. Каже: Степан, хочу продати чудовий Renault Trafic, хочу залишити в тебе на майданчику. І от я його вам хочу показати. Значить, мега крутий трафік. Таких вантажних автомобілів, я думаю, це один єдиний трафік в Україні. Чому зараз буду розповідати? Значить, перше його наповнення і комплектація і доопрацювання, які вони були зроблені. Значить, це довгий трафік, двісті десять він має пробігу. Має, ну, просто мега крутий сервіс автомобіль, один і шість дизель, ну, механіка, звичайно, шість передач, однотурбінний, такий, як треба, як кажуть. Максимальна довга база, ну, комплектація тут багато що доопрацьовано. Значить, що ми маємо в комплектації? Туманки стоять діоди, в фарах стоять діоди. Тут стоять діоди Osram. Все це коштує великі гроші. В задніх стопах також Osram. Тонування. Ви знаєте всі, що я проти тонування, ну, але знайомий отак їздить. От тонування тут, тонування тут. Люмаровська плівка, тобто не проста, а люмаровська. Автомобіль повністю затонований. Далі, легкосплавні диски, дуже гарні. Нова літня вантажна гума цешка, нова зимова гума Michelin. О, треба відкрити. Зараз, друзі, я відкрию, покажу вам Мішелінку. Довга база, фарбовано. Два задніх крила в нього, цього трафіка. Зараз я вам покажу далі. Відкриваємо буду, а в буді в нас новий Мішлін. Зима. Ну, цешка, крутюча цешка, Мішлін нова. Будка хороша, в принципі, в Україні автомобіль. Про Європу не скажу, в Україні возив меблі. Такі, можна сказати, з місця на місце. двісті десять має пробігу, можете перевірити. Зараз покажу він код по базі проб'єте. Отака в нього будка. Оригінальні трафіковські ковпаки, диски. Диски хороші, ну трошки покрились корозією, але страху в тому немає. Гума просто нова, м'ясо. Ну, нова, коротше, нова Мішелін. Якщо вона вам ще прослужить, я думаю, вона вам дуже багато років. І так само літо нове і літо на легкосплавних. Я думаю, що на вантажних автомобілях тако, таке точно не часто зустрінеш. Довга база. Далі. Отаке кермо в нього шкіряне. Маємо, ну, бачите, навігаційну систему, маємо кондиціонер, маємо відеореєстратор, по-моєму, його віддає а, людина разом з автомобілем, точно не пам'ятаю, я перепитаю ще його Bluetooth, звичайно, що присутній, камера заднього виду присутня, парктрони присутні, круїз-контрол присутній. Салон, ну тут прямо Влад, він багато на ньому не їздив, ну, але такий він так любить свій автомобіль. Тут Такий класно обшитий, дуже гарно його зробили, я би сказав. По-перше, рівні строчки, дуже класний обшивчик був, тут зроблено так, бачите, гарно ромби ці красиві. Ну, салон топчик. Просто дуже крутий. Два, два склопідйомника, регулювання підігрів зеркал, звичайно. Ну, тут якийсь бездоро... без такий на бездоріжжя режим, відключення парктрона заднього. Можемо зробити комп'ютерну діагностику також по автомобілю. Все стоїть діодне всередині автомобіля. Значить, один і шість дизель, однотурбінний. Що по автомобілю було проведено з заміни? А, перше. А, в нього встановлені, ну, друзі, а, по замінам. Цеп ГРМ новенька, повністю вся заміна. Ролики, ремні, помпа, все абсолютно встановлене тут нове. І встановлено два нових радіатора охолодження і радіатор кондиціонера. Система кондиціонування перезаправлена. Олива мінялась двісті вісім тисяч, двадцять другий рік, от п'ять ве тридцять, зараз в нього двісті десять. Ходова супер, автомобіль їде як новенький. Значить, фарбовано в нього дві задні арки. Ціна його п'ятнадцять тисяч чотириста баксів. Друзі, фарбовано, мені здається, дві задні арки. Отут були протерті, є на них шпаклівка. Гума тут літо теж фактично нульц. Колодки задні хороші, диск адекватний. Зараз покажу, де фарбовано. Тут менше, тут десь є більше притерто було. Тут вже пішло менше. Ну, тут ця арка, точніше це крило. Двері в нас ні, тобто десь отут була притертість, чухнуто, пофарбовано. Ці двері роз... задні, розпашонка задня, я не бачу, щоб було фарбовано. Тут ні. Камера ось тут присутня. Так, і ця, це, мені здається, крило теж пофарбоване в нього. Так, тут є десь шпаклівка було притерто. Бачите, є шпаклівочка у нас по арці. Тут вже немає. Ну, десь арка тут була роблена, вона чухнута була. Бабахнута, чухнута, притерта, її зробили. Але сама арка. Показуємо все, як є. Для того, щоб не було потім претензій. Тут теж у нас є шпаклівка.
Так, кого лякає, друзі? Корозії тут нема, кого лякає? Ну, лякає, значить лякає. Дурниць не пишіть. Не хочете бачити правду? Ну, ваші проблеми. Вам показую все. А, це пластик, перепрошую. Так, двері добрі. Капот good. Тут капот good. Тут good. Трошки є тут зазорчик такий з'їхав. Отак, значить, фарбовано два задніх крила. У нього два комплекти нової гуми. Літо легкосплавні, зима новий Мішелін. Така комплектація. один і шість дизель, однотурбінний, п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. В такому стані, з таким сервісом трафіка, двісті десять всього пробігу, ви його в Україні просто не придбаєте з таким наповненням і такий гарно доглянутий. Кому потрібний автомобіль для роботи, щоб нічого абсолютно не інвестувати в автомобіль, ви просто купуєте і катаєтесь на ньому без будь-яких нюансів. Гарно він доопрацьований. Ну, тонування лобового я би зняв, звичайно, я не підтримую тонування, не підтримую діоди в фарах, так як тут світло, я думаю, і так нормальне. Ну, Влад поставив, віддає все як є. Все разом з автомобілем, присутній фаркоп, присутні задні парктрони по ньому. Якщо він вам цікавий, друзі, він знаходиться у нас на майданчику, ціна його п'ятнадцять чотириста. Буде він продаватися, звичайно, тільки з перереєстрацією, так як новий власник не дасть доручення на нього. Точніше, старий власник не дасть доручення на цей автомобіль. Привіт. Тому так. Ну такий. Тут, бачите, ця без чохла. Тобто там, в принципі, те пошкодження, воно не таке критичне, просто що пофарбоване воно. Так, дах зараз покажу. Дах рівненький, не погнутий, гарний. Повний комплект з гумами, з усім. Замінені радіатори, замінений цеп. Приїжджайте, купуєте, катаєтесь. Цікаво, приїжджайте. Також він доступний, друзі, в послугу розтермінування будете мати, якщо там дві-дві з половиною тисячі доларів, то зможете приїхати, його взяти в послугу розтермінування. Якщо він вам цікавий. Ні, три треба мати, друзі, перепрошую. три тисячі доларів для розтермінування потрібно мати. Від п'ятнадцяти відсотків. Цікаво, телефонуйте. Я вважаю, на мою думку, це один єдиний в Україні трафік. Так сервісований гарно. Є фарбовані дві арки, не подобається, нічого страшного. Не приїжджайте, тут кузов не розвалений, нічого. Ну, є момент, понизу дві арки були тернуті, їх пофарбували. Салончик тут, ви бачите, який. І в їзді автомобіль просто як новенький. Так, я можу ще показати вам комп'ютерну діагностику, хто приїде дивитися. Кому буде цікаво.
Два ключі в нього є. Заводиться з півоберта. Тут горить ключик по цьому. По сервісу треба скинути просто. Тому так, цікаво. Приїжджайте, друзі, такого трафіка в Україні ви в такому стані точно не придбаєте. Сервіс я оце вам зніму, то не є проблема. Знаходиться він у нас на майданчику, село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири, ес те о Карсервіс або Вишневський асфальтний завод. Цікавий? Телефонуйте, будемо говорити. Всім добра, всім пока.